Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, ми позаймалися, Костя. Я бачу вас в хорошому настрої, в хорошій формі, в хорошому тонусі.
Я зараз побачу, в якому настрої будеш ти, тому що зараз момент істини. Ти побачиш його.
Його.
Його. Після йоги побачиш його. Тімур Мірошниченко, наша людина на Євробаченні.
Тімур Мірошниченко. Давайте спочатку пояснимо, чому зараз тут з'явиться Тімур Мірошниченко.
Він вже з'явився, подивись.
Дивіться, він вже з нами на зв'язку.
А посмішка яка на всі тридцять два.
Як завжди. Тімуре, вчора, вчора відбувся півфінал Євробачення дві тисячі двадцять третього. На головній сцені Ліверпуля представники п'ятнадцяти країн боролися вчора за право прийти у фінал. І ми вже знаємо, хто пройшов. З п'ятнадцяти країн пройшла Хорватія, Молдова, Швейцарія, Фінляндія, Чехія, Ізраїль, Португалія, Швеція, Сербія та Норвегія. Розкажи, як це було. Розкажи про свої емоції після вчорашнього вечора.
Слухай, ну емоції неймовірні, тому що шоу було дуже-дуже красиве. Місцями неможливо було стримати сліз, так, особливо на номері відкриття нашої Юлі Саніної, так і номері інтервал акті Ребекки Фергюсон і нашої Альоші. А коли Ріта Ора виступала теж, так, ти в захваті від а, її світових хітів, а потім все це ще добивають а, нашою тематикою, скажімо так, так, коли вона виступає з, з дівчинкою, біженкою з Рівного, так. Тобто ось ці всі моменти, вони настільки були а, проникливі, що навіть якщо а, тобі щось не подобається, ти не можеш цьому не радіти і не аплодувати, тому що все насправді дуже якісно і круто зроблено. А ще нам всім потрібно у британців навчитися радіти і вміти насолоджуватися моментом, тому що вони, навіть якщо їм щось дійсно не подобається, вони їх не зафукують, так, як чи там не кричать ганьба, а вони все одно аплодують, а вже між собою можуть сказати, ну це було таке собі, так? Тобто нам цьому треба повчитися.
Так, а ти нам зараз розповідаєш конкретно про яку ситуацію? Що там вчора не сподобалось британцям?
Ні-ні-ні, не, не за конкретну ситуацію. Це от в мене був там до, досить короткий досвід в перший день мого перебування тут у Ліверпулі. Я потрапив на другий тайм на футбол. Ліверпуль Фулхем грали. І як там мені місцеві вболівальники розповіли, що у них є традиція. Навіть якщо гравець погано зіграв, його там заміняють, так? Його все одно стоячи оплеском проводжають. Тому що це повага одне до одного.
Ну, Тімуре, я вчора намагався уважно стежити за ходом цих пісенних змагань, і, як, як на мій непрофесійний погляд, були досить різножанрові виступи. Там дивували, наприклад, дівчата з косами з Чехії, оці мужики з Хорватії, які до трусів роздягнулися, але до нашого Х З ще не дотягнули начебто. От, і той, той виступ, який мені особисто сподобався, ірландці, вони не пройшли до, фі, до фіналу.
Угу.
От, поясни, як фахівець, чи були якісь таємниці, якісь родзиночки, які ми, можливо, не побачили? І чи дійсно складу, принаймні, першого півфіналу? Він такий строкатий і досить багатий на жанри.
Ну, це теж абсолютно нормально, так, тому що Євробачення – це а, про всіх і для всіх, так, тому, звісно, а, абсолютно кожен, в принципі, може знайти собі пісню, хоча б одну серед всіх країн-учасниць, яка дійсно подобається, так. А, це різнобарвність, це різні культури, різні підходи. Тобто навіть, от, наприклад, а, от зараз ми бачимо хлопців з Ірландії, які не пройшли, так, Wild Youth. Вони, наприклад, наприклад, в Ірландії і тут, в Британії, вони популярні, їх люблять. А для нас це музика ніби з попереднього століття, так? І, звісно, а, Східна Європа менше буде підтримувати умовно ірландську композицію, ніж там умовно там чешську, хорватську чи а, там, будь-яку іншу, тому що нам ця культура ближче. Відповідно, і навпаки. Тобто це нормально. Євробачення – це ж якраз таки і є змагання а, різних культур, різних пісень, різних національностей, різного всього. І при цьому все це різне чудово себе почуває в одному місці.
Ти бачиш? Майже Celebrate Diversity, але це з минулих, з минулих часів.
А от, до речі, друзі, от мені сподобалася Лорін. Вона вже вдруге на Євробаченні, вона вже має перемогу, все їй мало-мало. І здається, що вона взяла курс, ну, як мінімум, в першу трійку увійти. Тому що ти, ти, ти чула, як вона виступала?
Ні, я вчора не дивилася Євробачення.
Ні. Тобто ти відсипалася, але, але ти побачиш її в фіналі дуже потужний виступ.
Я відсипалась вчора.
О, о, букмекери ставлять її на перше місце. Як там зсередини, так воно і є, твої відчуття? Чи ти не маєш права коментувати?
Ну, дивись, я, ну, я там не скажу, що я впевнений в її перемозі, так, я так само, як я не скажу, що я впевнений в чиїсь іншій перемозі, так, тому що Євробачення, воно не передбачуване, так, і, звісно, зараз букмекери пророкують майже там сорок чотири відсотки ймовірність її перемоги, це надзвичайно високий показник, а, але чи буде так, хто зна. М-м, тому що це залежить от абсолютно від усього, від настрою глядачів у цей момент, так. Тому що все одно більшість глядачів фіналу, гранд-фіналу, де буде визначатися переможець, будуть дивитися Євробачення вперше.
Угу.
А, в тому плані, що вони не дивилися, не стежили за ходом підготовки, не слухали всі пісні а, і таке інше. Тобто вони вперше побачать все це на сцені а, в, в суботу. І це буде таке голосування. А, сподобалось, не сподобалось, зачепило, не зачепило, який настрій у тебе зараз є, от за, за те ти будеш голосувати. Тому факторів, які впливають на перемогу, настільки багато, що стверджувати зараз, що переможе Лорін, я не буду.
А, угу.
Тімур, а я... Вибач, Костя, вчора е, я е, бачила, що в соцмережах от набуває більших і більших обертів е, скандал щодо того, що переривався сигнал вчора е, під час Євробачення. Що це було? Що собі, що тобі про це відомо?
А, десь за півгодини до початку почалися проблеми у всіх. А, це не тільки стосується там української трансляції, це абсолютно всі. І полагодити вдалося лише всередині, а, власне, шоу. А, що це було? Ну, я думаю, що нам ця інформація не потрібна. Просто зрозуміло, що а, була якась технічна, технічна проблема з передачею сигналу на всі країни, тобто не тільки там на Україну, на всі країни. Це у всіх були проблеми.
Угу. Тобто спокійно, ніякого скандалу, ставимось до цього дуже стоїчно і спокійно.
Але вчорашній вечір е, м, по- дозволив нам вже трішечки по- потріумфувати, тому що е, наша Юля Саніна, ну, по-перше, вона відкривала фрагментом свого маяка е, м, пісні е, Євробачення.
Так.
Потім вона була однією з ведучих, блискуче, як на мене, вона справилася з цією роллю. От е, ш- ш- що ти можеш сказати про її внесок в успіх першого півфіналу?
Ну, я, вона, вона його зробила. <laughs> Вона фантастична, насправді. А те, скільки часу і, і сил було витрачено на підготовку, так, це, але воно того було варто, тому що результат фантастичний.
Угу.
А від тої якоїсь неймовірної впевненості, як вона тримається на сцені, так, і враховуючи, що в неї так-то немає досвіду роботи як ведучої, так, але тим, тим не менше не заважає їй блискуче зараз е, мати блискучий вигляд на сцені в Ліверпулі.
Так. Добре, ну а вона з тобою ділилася якимись своїми переживаннями? Це ж все ж, все ж таки для неї був дебют на сцені, як ведучий. Що вона тобі розповідала про свої емоції, коли перебувала на сцені?
А я тобі скажу, там ми декілька разів всього насправді за цей час перетиналися тут, тому що у всіх є свої якісь там обов'язки і маршрути, скажімо так, декілька разів нам вдалося перетнутися, і в ці моменти ми не розмовляли про роботу, <laughs> тому що хочеться все ж таки, коли зустрічаєш рідну душу, запитати в першу чергу, як ти, а не там скільки ти годин проводиш на репетиції чи ще щось.
Ну от мене цікавить, от ти вчора так блискуче м, переклав реп від Аріші. Тра-та-та-та-та-та-та. Ти довго тренувався? Чи, чи це все імпровіз?
А, ні, підготовка була, звісно, тому що такі штуки вони в прямому ефірі з першого разу не робляться, само собою. Були репетиції. Я, насправді, вчора от, напередодні на генеральній репетиції почув реп і думаю, так, є два варіанти розвитку подій. Або відпустити, так би мовити, і дати їй а, сказати це самостійно, щоб всі просто почули. Думаю, але ж з іншого, а, українцям, наприклад, ж цікаво, про що йдеться, так? От, і я вирішив спробувати перекласти. І насправді це відбулося надзвичайно швидко. Там за три хвилини я переклав цей текст, причому там навіть мінімально римував його, от, але не репетирував його читати. Тобто саме чітка репу була вперше в прямому ефірі.
Ну, професіоналізм нікуди не подінеш, так.
Тебе? Талант, талант, я би сказала. Тімуре, відпустимо тебе буквально після останнього питання про номер, який вчора розчулив багатьох. Це виступ Ріти Ори разом з українською танцівницею та біженкою Софією, яка виїхала до Великої Британії, коли почалася війна.
Розкажи нам більше про цей номер, прокоментуй його, що відбувалося, що ти знаєш про цей номер.
А, ну, Ріта Ора – це величезна зірка, так, це світова зірка насправді. І от ем, після... От, от цей номер мав відбутися навіть просто для того, щоб після виступу або там в момент виступу, так, у неї на офіційному інстаграмі з мільйонами підписників з'явилася а, публікація, так, от про цю дівчину якраз таки і про те, що вона так надзвичайно любить Україну а, і завжди стоятиме, як і всі цивілізовані люди, поруч.
Переможний номер Євробачення?
Тобто заради цього хоча б це було. Але насправді найважливіше те, що всі ці інтервал-акти, вони а, зроблені в кооперації, в безпосередній кооперації українських і британських митців, так? І причому, наприклад, от номер, от зараз а, ми про Ріту Ору кажемо, так, а от номер Альоші і а, Ребекки Фергюсон, так, робили наші українські режисерки, дівчата, перебуваючи в Україні, тобто дистанційно його створювали, так, а вже, вже потім е- на сцені тут відпрацювали, відточили. Тобто це насправді надзвичайна робота талановитих людей.
Ой, Тімуре, я ж я почула, що ти сказав, що ти е, плакав вчора, розчулився через номери, але ж ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш, що ти ще й плачеш через те, що ти дуже сумуєш за ефірами.
Ти прямо з- зриваєш з м- з моїх уст наступну фразу. Іра скучила вже. Повертайся.
Так, Тімуре, чекаємо.
Я скоро буду, скоро буду.
Чекаємо на тебе, повертайся. Спасибі тобі величезно за все, що розказав. Це реально класно почути, розумієш, з перших уст, що там відбувалося за лаштунками і на сцені Євробачення. Спасибі, Тімуре.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.